Чергове провалля поблизу двоаркового залізничного мосту утворилося в Тернополі. Бруківка у цьому місті зникає під землею вже не вперше. Чому це відбувається, дізналась наша знімальна група.
Яма поблизу двоаркового мосту утворювалась неодноразово. Труднощі з дорожнім покриттям на цьому місці виникають систематично, кажуть у відділі технагляду міськради.
Це не перший раз на тому місці, там практично весь час вона утворюється. Ну, але е, я думаю, що, е, що дані недоліки буде усунено при е, виконанні робіт із реконструкції транспортної розв'язки всі, всієї, так званого шостого магазину. Це транспортна розв'язка Бродівська, Крушельницька, Збаразька, дивізії Галичини і Галицька.
Наразі документи на реконструкцію цього об'єкту розробляються. Коли розпочнуть роботи і скільки на це потрібно коштів, невідомо. Зрозуміла наразі тільки причина утворення ям на дорозі.
На таких дорогах, де комбіноване покриття, це, ну, це не дивина. Це можна спостерігати на будь-якій вулиці, наприклад, на зупинках громадського транспорту, де зупинки закладені бруківкою і примикає до асфальту. Так само вулиця Збаразька, де бруківка примикає до асфальтобетону.
Залатати провалля можна лише якщо температура буде стабільною і не опускатиметься нижче восьми градусів тепла, каже Ярослав Копча. Тому ліквідовувати його розпочнуть не раніше настання весни.